Наші поросятка. Менше їх трошки залишилось. Да?
Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на каналі.
<laughs> Ти ще продаєш поросят?
Да.
Продаєш?
То кому треба поросята, то звертайтеся до мене. Я всім продам.
Ти будеш продавати, да?
Да. Я всім отвічу.
Добре. Добре.
Отвічатиму.
Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі в нас. Сьогодні такий дуже гарний день, планів багато. Зараз будуть до Денчика приїдуть купці на поросятка. Буде продавати <laughs> своє хазяйство. Потрошки даємо кропиву нашим поросяткам. Раніше дали, воно з'їли, а це ще добавочка їм. Помаленьку привчаємо до зелені, їдять гарно. Нема в них поносу, нічого, вже це гарненькі поросятка. Вчора ми їм повторили від глистів, тому на них меточки стоять зеленим маркетом. Ну і все, тепер тільки хай ростуть. Також і Толік наш полюбляє і луцерочку, і кропивку. Да? А ти? Два кабанчика в нас є на забій.
Да?
Да, хороший, неси. Наш Дениска продає поросят. Лови, лови, лови. Є, молодець. Ловим далі. Заходи. Давай, давай, Деня, молодец.
Ага.
Залишилась у нас тут що?
Малишня.
Да, не кондиція.
Остальні уїхали до нових хазяїв.
Да, поїхали наші поросятка до нових хазяїв. А ми зараз ще сюди вкинемо того. Один у нас там є такий храменький піратик, він піде сюди.
Вони вже такі налякані.
У нас ця свинка, свиноматка придавила оці білі ножки поламала. Бачите, в неї такі гулі. Її дуже придавила, думали, не виживе, але вижила свинка.
О, оце воно. Фотографіруй. Да, засніми.
Та є, переносьте.
О,
Та він же на кілограм 50 є?
линок Легенько ложи його. Скільки буде? Ти в новій хаті, дядя.
50, та, мабуть, більше. Оте ми важили 18.
А що не зважить, якщо, блядь?
Та ладно вже все, хай з ними росте.
А, що все?
Все, нема більше, все спродали.
Дай лопатку, я гамну підберу. Туди.
Сьогодні ми управились по господарству і рішили оцю клеточку ми розкрили. Прийняли заборчик, він у нас вставляється ось в ці такі. Убрали забор, прикрутили його рядышком, щоб він наче не носиться, він не мішає і вже нашій свинці для опоросу місця хватає. І тут у нас дуже велика клітка, все удобно, все нормально. І свинки вже в нас очікують опорос. Ще ранувато, звісно, але вже ми їм создали всі умови. Дуже швидко сідає пиль. І не тільки пиль, і павуки снують. Я що замітаю, що замітаю, все одно. А разом із цим, як стіни віником обмітаєш, осипається і вапно. Ну нічого, будемо підбілювати, будемо підмазувати. Ці поросятка помирились, подружилися, не б'ються, не кусаються, все в них дружно. Тому вони підростать будуть тут, в цьому, наче нашому садочку. Дениска наш попродав поросяток усіх, оставили собі не кондицію. Вони оце всі троє від разних свиноматок.
Посипали ми тут дезінфекцію. Даємо ми їм цю кропивку, вони їдять зелень. Хоча можна їм, мабуть, її і не давати. Вони почуваються і без зелені добре. Нарешті пішов дощик гарний. Не, у людей показують град, пройшов все. Ну, у нас Бог милував, у нас все добре. Дощик тихенький був. Дідушка наш готується до косовиці. Будемо косити оцю всю зелень, оці гектари. Зараз ще приїде Олешка з роботи і допоможе. Він буде вихідний і нам допоможе. Цвів наш півник такий гарний, жовтенький. А я купила ось такі квіти. Хочу посадити сюди в колеса, щоб було красивий двір був і радувало очі. Тому зараз будемо садити. Хлопці наші пішли косить. Погодка така сьогодні дощ, Олежик вдома. Приїхав вихідний, приїхав він з роботи і буде вдома пару днів. Посадили ми квіточки. Дуже буде гарно. Ще вони як розцвітуться. Красота. Щось дідушка наш поламався. Олешка косить. Дуже велика у бабусі допомога. На дві коси. А я зараз це все згребу. Візьму граблі, наготовила і буду хлопцям допомагати.
Маленький відпочинок. Отак бабуся згрібає, ось так воно виглядає все. Викидаємо зелене з бугра, не збираємо. Ну, тут гребсти нема що.
Там шикардос просто. Вибрав.
Ну скажіть, як удвох працювати?
Отлично. Это не одному.
Удвох, удвох це не.
Легше.
Це пиль для нас.
Молодці.
А вдвох же легше й за столом сидіть, так же?
О, ну да. А в мене як душа радується, як удвох. І швидко робиться ця робота, це взагалі як бальзам на душу.
Да. Бальзам. Нектар, блін. Де ж ваш нектар, блін? Що ви за столом сидите без нічого?
Ой.
Нектар, він невидимий. <laughs> Не можна таке показувати, тому
Ти там нічого не заховала, случайно?
Він розтворяється.
в краю.
Може, Василій, будеш дивитися, він не вспіває прибувати, розтворяється мгновенно, блін.
<laughs> Ось так повикошували гарно. Залишилось ось трошечки кусочок, а уже в садочку це піде на сіно. Дуже гарно, дуже. Ось так хлопці косять, узялися, щоб зараз за сьогодні все викосить. Погодка хмарна, сонця нема, не жарко, і вони працюють. Ось так наші хлопці все викосили, і сразу пішов дощ. І так усе добре, а ми зараз підемо до Дениски і подивимося, що вони там поробляють, що робить Інна, мама Дениса, чим вона там зайнята в таку погоду. І поп'ємо на чайок, сходимо в гості на чайок. У них там киця должна опороситися. Щас підемо, подивимося, які там новини.
А не течує, то добре.
А що це у вас немає роботи?
Немає, ми сидимо, відпочиваємо.
Ви відпочиваєте? А що це у вас за праздник сьогодні?
Да, у нас свята неділя.
А уроки зробили?
Ні.
Почти.
Ні, бо немає інтернету.
Почти, да.
Ага.
А в тебе що, баба, теж немає роботи?
Немає. Бабуся теж може відпочити. Я до вас прийшла погойдатися на цьому креслі.
Угу. Ти прийшла в креслі покататися?
Я прийшла на чай. Попити чаю і відпочити.
Понятно.
Громче кажи, бо там не чути. А в нас ще отаке поповнення. Наша киця привела маленьких. Покажи, покажи. Ось такі маленькі котенятка є.
Чорні.
А чорненькі такі, диви. А? <laughs> Ні, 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 твої, твої. Скільки їх тут? Покажи. Раз, два, твої, твої. Ну ж, ось о, яке красиве. Ага, ну покажи там риженьке покажи. Ось о, ще яка красота в нас. <laughs> Трьохмасне. Циганочка наша, молодець.
Ой.
У нашого Олешки сьогодні було день народження. Ми його привітали, трошки посиділи. Ну, ми не знімали це на відео, тому що ми сиділи в кругу сім'ї, дружно посиділи, привітали, друзі зайшли, його привітали. На дворі дощ, погода нельотна, тому Олежик наш вихідний, аж поки не наладиться погода.
Пожарили шашличок.
Ну, трошечки, да, трошечки піджарили шашличка.
Все
Ну, це не юбілей, але, ну, час важкий на дворі. Тому ми чисто в кругу сім'ї привітали його. Дідушка, а що в тебе там за вухом чухається?
Добре, що не ніс.
<laughs> Ніс, мабуть, йому вже пора не чухатися.
Ні, то все.
Ну, хлопці наробилися, повикошували все, трошки відпочили. Тому, друзі, до зустрічі!
Пока.
Все.